З Повторення закону з 10 розділу, з 17 вірша. Бо Господь Бог ваш є Бог богів і владика владик, Бог великий, сильний і страшний, який не дивиться на особу і не бере дарів, який дає суд сироті і вдові, і любить прибулого, і дає йому хліб і одяг. Любіть і ви прибульців, тому що самі були прибульцями в землі єгипетській. Господа Бога твого бійся, і йому одному служи, і до нього приліпись, і його іменем клянись. І написано, що бо клятва клала кінець усякому спору. Наскільки ще далі написано, що не клянись, Ісус дає, ну, я не помиляюсь, так? Ісус, по-моєму, каже.
Ні небом, ні землею.
Ні небом, ні землею, бо то підножжя, все. До нього одного приліпись. Написано. Сказано для Ізраїля, да? А що ми? А ми написано в нашій недільній главі, як написано? Бо некогда ти був чужд заветам, обетованням, був далекий від Бога, був язичником, безбожниками були. А зараз ви цим народом. Приліпилися до цього народу. Дякуємо Всевишньому за цей тиждень, що пройшов.